Заперечують, що був п'яний і до цього часу результатів експертизи немає. Просять відпустити під домашній арешт, що в нього проблеми по здоров'ю. Адвокатеса з-за спини попросила якби вибачення, що вона мама і розуміє втрату. А потім підійшла до Ані, дружини, і сказала, що життя продовжується.
Так, волонтерка Ірина Каптур на своїй сторінці у Фейсбуці написала про адвокатів судді Тандира, що автівкою на смерть збив нацгвардійця. Д Т П сталося на блокпосту в травні близько опівночі, початок комендантської години. двадцятидворічний Вадим Бондаренко загинув миттєво.
Ще є його запах і подпись його. Ну, вже так вона трохи підтерта, але видно, що підписано Бонд.
Це дружина загиблого показує армійську кепку чоловіка. В інтерв'ю Т С Н двадцятисемирічна Анна Бондаренко розповіла, що познайомилася з Вадимом три роки тому, коли сама виховувала двох маленьких дітей. Каже, попри це, коханий дуже швидко їй освідчився.
Ти молодий, дев'ятнадцять років. Ні, ми будемо розписуватися, ти будеш носити моє прізвище, діти будуть носити моє прізвище. Не знаю, хто йому такий приклад дав. Я не знаю. Але він так був настроєний, і для нього це було наскільки сильно таке важливо.
Майже одразу після весілля Вадим пішов на строкову службу до Нацгвардії. Аня народила їхню спільну доньку Поліну. Повернутись молодий батько мав навесні двадцять другого, але через наступ росіян всім строковикам термін служби продовжили. двадцять шостого травня Ані повідомили, її чоловік загинув на блокпосту в столиці.
Аня, ти мене чуєш? Вадима немає. Ну як немає? Ну це могло... Ну не могло це трапитися зі мною і з моїм Вадимом. Ну не могло. Ну як може в, у, у країні, в якій йде війна, суддя собі дозволити напитися і ганяти в комендантську годину по Києві?
Свідки тієї Д Т П одразу заявили, водій був п'яний, але здати кров на вміст алкоголю він відмовився. Біологічні зразки в підозрюваного судді Макарівського районного суду Києва Олексія Тандира зібрали примусово лише за вісімнадцять годин після аварії. Його ув'язнили на два місяці, поки триває слідство. Минулого тижня адвокати намагалися змінити запобіжний захід на домашній арешт. Мовляв, їхній підзахисний має проблеми зі здоров'ям і не зможе втекти з України. Натомість сторона обвинувачення стверджує, за час повномасштабного вторгнення Тандир кілька разів виїжджав за кордон.
В апеляційному суді одна з адвокатів підозрюваного висловила співчуття родині загиблого, а після слухання особисто заговорила з його дружиною.
Підійшла до вдови і сказала: життя продовжується. Аня слухала мовчки, потім відійшла і розридалася.
Ну, наскільки сильно тяжко, я вам передати не можу, так воно всередині так болить.
Аня розповідає, вони з Вадимом мріяли добудувати будинок у селі на Черкащині, де жили разом із трьома дітьми. Ще восени докупили землю. Зараз вона понад усе хоче справедливого покарання для того, хто вбив її чоловіка. Хоча й за місяць після трагедії Державне бюро розслідувань не повідомило результатів тесту судді Тандира на алкоголь. Його адвокати наполягають, він був тверезий. Від коментарів сніданку захисники підозрюваного відмовилися, але поза камерою повідомили, дослідження на вміст алкоголю у крові нібито готове, але наразі не оприлюднене. Нацгвардійцю Вадиму Бондаренко було двадцять два роки. Його батько в лавах Сил оборони захищає країну від окупантів. Дружина загиблого та троє їхніх дітей чекатимуть завершення війни за кордоном.